Всім привіт. Всім хай. А ну воно чутно. Коротше, дивіться. Тут цифри від 1 до 15, хто який номер хоче взяти собі. Може хтось.
Сьомий, сьомий.
Сьомий? Як тебе звати?
Добрий день, добрий день.
Та все, хай дайте йому.
Вітаємо. Як вас звати?
Здорово.
Даніель, 20 років.
Присаджуйтесь, Даніель.
Дякую, дякую.
Ось, постав, Наталь, постав табуретку Даніелю.
Ната, ні, назад, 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 назад.
Йо-майо.
Хорошо.
Наталь, будь ласка, поможіть Даніелю, Наталя!
Ну ти бігом, бігом. Ти те саме мною будеш робити, давай.
Що за хуйня?
Готовся до своїх ОАЕ.
Та я сьогодні
Все, блядь, я більше нічого не роблю тут.
Підожди.
Так, підожди, ти писав в заявці.
Ти писала.
Підожди.
Даніель, скажіть, що в вашому житті сталося не так, що ви захотіли до цих клоунів прийти на оператора?
Ти придурок, ти з першого це питання це задаєш?
Да. Актуальне питання.
В житті все хорошо, надо щось кудись рухатися, просувати Twitch, тому прийшов.
А ви будете? Кого ти стрімерів дивишся? Топ-5. Ти бабусі ставку чи ні?
Тремба, не тремба,
Ну це поки мінус.
Ярохи,
Ну, тут опять мінус, блядь, що ж таке?
Дальше, дальше, дальше.
Надійка.
Не називаєш Алексова плюс там.
Конечно, блядь.
Куди? А що ти робиш?
Один мінус вже є!
Ти.
Бабурєх.
Бабуря, хорош. Все?
Да.
Да.
На яку ЗП розраховуєш? Без шуток прям.
Два бігмака.
Два бігмака, а півтора?
Кожен день, кожен стрім?
Блядь, як буде?
О, нормально, плюс, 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 три плюс, плюс. Не, реально прям всегда готов.
Конечно.
А якщо...
А чим ти займаєшся взагалі?
Шеф сказав, я прийшов. Я
Чи готовий ти приїжджати?
Та малий рот, я задав питання.
20.
З котрої до котрої працюєш?
Молоденький, добре.
з 5 ранку до 5 ранку.
З 5 до 5.
А коли ти готов приходити тоді?
Ні, це по суті на нас.
Ні, ну,
З 5 до 5 утра він готов завжди.
Ні, так мені нехай на роботу ходить.
Ну правильно.
якщо скажете, то я на місці.
Кемщик.
Ні,
А,
Диви, бач?
ні.
та така плаваюча, да? На першому місці
Вільний графік.
Ну, нехай да.
операторство, на другому робота.
Да.
Красава, боже, плюс 100.
Пріоритети, пріоритети.
Філіп, дивись, а він казав, що він готовий розвивати Укртвіч, поняв, допомагати разними теми і цей. Ну я думаю, він не бреше.
Це жопу ставиш, що ти так будеш робити?
Жопу?
Да, свою.
Да.
Ну все.
Філіп, що ти на це скажеш?
Ні, ну піднімаються ярохи, піднімається оператор.
Факт.
Ну правильно, так.
Факт.
Дальше три бігмака.
Міняється оператор.
Я шучу, я шучу. Ні, по суті, він правильно каже, правильно. На що причепляє?
Наступний. Сьомий учасник.
Віталік, привіт.
Здорово. Ігор?
Єгор.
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 Кагор, питання.
Як вас звати?
Де ти живеш, в Києві?
Да, в Києві забудовано.
Скільки тобі років?
Придурок, боже.
Скільки дав?
Сань, скільки дав би?
Скільки дав?
Років.
Саня б йому 17 разів дав?
17.
16. Буде 16?
Буде 16?
Ти офігел, якого ти сюди
Пише,
Тобі
прийшов?
чого ти в шапці.
15?
Ексель! Що ти йому написав? Йому 15 років.
Ти не ДНКС?
Так, скажіть, будь ласка, кого ви більше любите? Ярох чи свою маму?
Чесно.
Гарне питання.
Дуже гарне питання. Мені здається, що мама це саме найголовніше, але ярохи теж. Да.
Таке питання, дивіться. Підбігає до Ярох 15-річна дівчинка І хоче когось поцілувати з ярох. Ваші дії.
Це не охоронець, ти придурок, ми не охоронців вибираємо. Добре, ваші.
Стоп! Оператор повинен бути комунікабельним, ти розумієш?
Реально, якщо ми...
Окей.
Ваші дії.
А якщо ми охоронців вибирати? Оператора охоронця.
Так я можу два в одному і охоронцем, і оператором.
А покажи якусь, не знаю, комбінацію ударів.
Так, давай. Дивись, ось уяви, що це ось.
Підожди, підожди.
Ні, ні, стой! Ось візьми, в одній руці в тебе буде ну, камера, і другій дівчинка. Підійди, будь ласка.
Як він підійшов так?
Що він робить? Чого ти його обнімаєш? Красава, кстати, в нього удар поставив. Красава, давай.
Ні, сьогодні. Та ні, можемо і повіджиматися.
5 плюс. Давай, 40 раз зробиш? А зачем?
40 не знаю, ну 20.
Ти вмієш віджимати?
Зачем для оператора віджиматись?
Тоже 40 раз можеш зробити?
40 ні.
Наступне питання, ви п'єте рево?
Саня, не задавай це питання людям, будь
Тише! Тише!
А ти в нього питав?
ласка.
Ні, але типу.
Плюс, плюс, плюс. Не, плюс.
Все, хватить, давай наступний.
Підожди, не буде, стой, не буде такого, що ти приходиш знімати з дівчиною, наприклад. Вона буде збоку тебе ходити.
У мене дівчина у Львові живе.
Не збираєшся розставатись з нею? Ні? Як вас звати?
Добрий день, вітаю.
Лера.
Лера.
Записуй, Лера. Ніхто не буде. Скільки років?
19.
Це плюс.
Саня, Саня, краще не говори такі слова.
19.
А ви на кого навчаєтесь?
Гімнастичний? А,
Лінгвістичний.
Лінгвістичний придурок.
Лінгвістичний.
Філолог перед нами сидить зараз.
угу.
А на кого ви навчаєтесь?
Як вам почерк цього клоуна, скажіть?
Клоунський, да?
Хороший?
Це плюс. Підскажіть, на яку заробітну плату ви розраховуєте?
На лапу
Ні, без жартів.
Лате на банановому.
Лати на банановому?
А на якому молоці вам більше всього подобається кава? На банановому, да?
на банан.
Це мінус, звісно, але в цілому нормально.
Чого? Бо прийдеться ділитись, а ти бананове не п'єш?
Ні.
А в тебе нема поноса
Бля, бананова хуйня повна.
Реально?
на Нема?
А, плюс тоді став, вона не, ну, ділитись не треба.
Так от
Все,
Ділитись не треба.
нормальна людина.
плюс, це плюс.
Десь в неї нема поноса на латину.
Це плюс.
Що вони?
Хоча б поки ми какаємо, щоб вона хоча б природу
Боже,
Та все,
дбала.
блядь, що ти кажеш, Влідо?
давайте далі. Давайте далі, будь ласка.
Дивіться, що ви зробите, якщо до вас, наприклад, якийсь пан ALEKSOV буде.
Ні, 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 не пан ALEKSOV. Якщо до вас, наприклад,
Пан Роман.
Пан Романов, якщо.
пан Романов, да. От ми зібрались на стрім.
Він вам подобається, як зовні?
Да.
Да?
О, дивіться, що ви
Мінус нафіг став. Він противоположність нам, трьом навіть, там тип.
Один мінус?
Добре, дивіться, ваш план дій. У нас якийсь спільний стрім, приїжджає пан Романов і починає заливати до вас своє яєчко. Ваші дії.
Да, по пунктам.
Можна наступне питання?
Ні.
От блін.
Дивись, ти живеш на 20-му поверсі, усач на 21-му. Ти підеш пішки, якщо він зайде в ліфт? Чи тихо.
Долбоєб.
Поїду ліфтом.
Поїдеш ліфт. А йому скажеш, іди, іди, іди старий, тренуй ноги, да?
Все, ліфтом. Ліфтом.
Ні.
Чи норм, да?
Тоже, все, плюс, став плюс.
Все, норм.
Що п'єте? А, не п'єте? Нічого, це мінус.
Саня, нам треба оператора, не собутильник твій.
Що, придурок ти чи що?
Ти собутильника шукаєш собі?
Просто, понімаєте, цей передут постійно каже, давайте вип'ємо, ми не п'ємо, і йому він обижається. І він шукає такого алкаша, да?
Ти будеш реально будеш казати, Віталік, візьми камеру, я вип'ю з нею, з Софійкою поп'ю.
Да, з оператором, з оператором.
А що ти всі мінус?
Дурак.
То що вона не п'є?
Це просто, це жарт. Бля, ви долбоєби, ви ж по цим плюсикам нічого не будете оцінювати. Що ти робиш вид?
Будем, в смислі, будем.
Буде, в
Що ти будеш оцінювати?
Будем.
смислі, серйозно, серйозно.
У нас у всіх плюси.
І що?
Вибігає на нас маньяк якийсь з ножиком. Ваші дії.
Буду знімати.
Правильний варіант плюс.
А чому?
Дивись, якщо.
Чому таке? Чому таке відповідь?
Ну, контент. Бо це робота і.
Дивись, якщо. Та й йоми.
Так.
Якщо цей клоун каже, пішіть за мною, тупо закинута хата, і посередині хрест стоїть. Ну нічого більш нема, абсолютна тиша мертва прям. І він каже, пішли до хреста, там палатку постав, будемо спати. Ти підеш з ним?
Так, якщо треба.
Мінус став.
Плюс.
Я всрався, я не пішов, а ти собі обирай.
Це ти собі, да, вибираєш паралельно?
<laughs> Долбойоб.
Ні, ладно,
На відоси, чуєш?
Номер 11.
Добрий день.
Добрий день.
Дімас.
Пиши
Дімас.
Дімас.
Дімаса, не пиши там нафіг Соня так само.
Дімас. Ні, як по кайфу.
А ну що ж ти напишеш тут? Тарас, да?
Тарас.
Я можу, да, Тарас, Степа.
Скільки? Ну, 11.
17 років.
Ага, скільки у вас сантиметрів пеніс?
Десь плюс-мінус 6 і 8.
Це плюс, бо менше, ніж у нас.
Я не жму.
Ви контент-мейкер.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви готові до екстремальних імпровізаційних ситуацій?
Да.
Внезапний завоз. Внезапний завоз.
Я Льоня.
А?
Я Льоня.
Забув!
Я Льоня кажу.
Ти вже зробив це.
Та
Малий переляканий.
і зобразить зараз внезапну ситуацію того, як оператора і Ярох. І от як ви будете їх знімати, як вони будуть завозити контент. От, будь ласка, от прям тут.
Ну.
Це ти два пеніса, да, держиш?
Це ти Яроху показуєш.
Так, уявляємо.
Один тут, один тут.
Один Яроха знімає шорти, що ви робите?
Диви. Ідеально.
Неправильно, там нема що знімати. Різко вибігає 15-річна дівчинка. Так само.
Закрий рот!
<laughs> Віталік цілую.
Ми, наприклад, не знаємо, що стрімити, і потім такі, йоу, треба реально зробити IRL.
Що? Що, давай.
Ти такий спиш, ми такі, йоу, треба оператор срочно їти. Ти...
Ну, та, да.
Блін, вони
Ну, це плюс.
В секунду, да?
всі так кажуть.
Ні, чесно прям.
Мені хочеться на практиці перевірити прям.
Ну, ні, ну.
А якщо, наприклад, на стрімі з'являється десь Red Bull, що ви робите?
Випиваєте.
Трошки.
Правильно, да.
О, реально, красава.
Красава, красава, плюс став,
Да.
Ну іноді може просто рукою там прикрити.
оце правильно. А ви ж чуєте, да,
Ну, а ні.
А ви можете піти на жертви і самі його утилізувати для того, щоб не було в кадрі.
запам'ятаю? Ні, ні, сам.
Ви пішли б на таке чи ні?
Самому утилізувати?
Ну і про те, щоб випити.
Та ні, напевно. Ні.
Ну, ні, правильно, коли це камера, це прям хороше.
Це правильна відповідь.
Вона заморилась.
Чого? Ні, вона підійшла, спитала, сказала, що може.
Ні, Філіп,
А, да?
Да.
ми в рофл. Ми
Просто.
А, за це мінус.
просто типа.
Чого ви питали у менеджера, а не в нас?
Да.
Менеджер відповідає тут.
Вона хто? Вона хто?
Ти що, охерел? Правильно. Питання.
Да.
Крипта. Щось маєте?
Пузир.
Красава!
Все, плюс!
Плюс! Плюс став.
Плюс.
Все, дякую за.
Не буде вестися там на всякі ці.
Дякую. Чекайте, чекайте.
Тарас, дякуємо вам.
Ні, молодець, молодець.
Дальше конкурс.
Скільки вам років? 22.
Підожди, тест на засипку. Якщо в нас стрім, але ти домовилась, ти наш оператор. У нас стрім, ти должна до нас настрімити, але цей клоун пише: блін, Даш, помниш, ми домовлялися стрім з танцями зробити з тобою.
Ну, хто перший домовився, той і буде.
Це правильно, справедливо, справедливо, не підігнулось, плюс. Давайте отак.
А можеш цей?
Вони.
Давайте я
Може, може, може.
А покажи, покажи.
вам включаю трек. Подожди, подожди, подожди.
З камерою?
Ні, без.
Можна я вам зараз включаю різко трек, а ви танцюєте балет?
Балет?
Да, балет.
Окей.
А потім різко дріл.
Я знаю, що ти хочеш.
Так.
Супер, супер, хорошо.
Стоп, ні, до припева, до припева!
І той не... Коли воно почнеться?
Ще ждем.
Супер, клас!
Будь ласка, будь ласка, підтримайте.
Сядь.
А скільки
Поки не виженете.
Ага.
ви хочете заробляти?
Ну, по домовленості ми потім обсудимо окремо.
Ну, приблизно, от ваш мінімум.
Ну,
Ваш мінімум.
Ще одне.
якщо погодують, то вже добре.
Да? А якщо не кожен раз будемо годувати?
Розкішний максимум, скільки ви хочете? Максимум?
Да.
Максимуму нема. Треба мінімум хоча б.
Є куди рости, добре.
Базовий мінімум.
Ну, гривень 500 за стрім мене влаштує на перший час.
500 за стрім.
Вона сказала мінімум хоча б. Так.
500 за стрім, а нам за 500 за стрім хтось заплатить?
Це хорошо. Це хорошо.
Ні, ну людина знає, що вона хоче, це добре.
Ні, правильно,
Ну да.
Це правильно.
правильно. Якщо ти, ну, комусь ти сподобаєшся, підійди познайомитись під час стріма, наприклад.
Так. Так. Я скажу, sorry, братик, не файно. І все.
Диви, плюс став, офігеть.
І даси інстаграм чи ні?
Ну, як вийде. Якщо він мені сподобається, то може.
Окей. Окей.
Хороше, да, хорошо.
А можна попити?
Окей, плюс.
Пий, пий, пий.
Конечно.
Можна, звичайно.
Там не надо, там він накидав собі вже.
Тут же цей висосав усе нафіг за секунду.
Став плюс.
У нас стрім запускати треба, ти до нього не підеш.
<coughs> До нього ні, звісно.
Ну, бо він запустив.
Ні.
Даша Л.
А чи зайдеш ти до нього і скажеш всі до Ярох?
Конечно.
Красава, плюс.
Підожди,
Плюс.
Ну ні, це мінус.
ім'я.
Ні, це мінус.
Чуєте, забаньте на
Це мінус.
Я зайду.
пару секунд Філіпа і поставте плюс і розбаньте, блін.
Ні, це мінус, це мінус.
Ні, дивись, підожди.
Ні, я зайду до нього, щоб сказати тільки, що заходьте до Європи.
Ні, це мінус.
Хорошо.
Ні, ну це не можна, блін.
Це плюс.
Це ми ж таке засуджуємо самі.
Да, ми таке засуджуємо, ну плюс постав.
Звісно, я теж засуджую.
Ну постав плюс, ну ми засуджуємо.
Ну правильно.
Добре, як вас звати?
Як вас звати?
Євген.
Ага.
Євген.
Івана Пише випиш.
Мара. Да?
Вам 19 років, да?
19.
Артем 19. Скільки. Ага, ладно.
Темщик?
Ні.
Ого! Наш, це плюс.
Плюс!
Скажіть, будь ласка, чи п'єте ви пиво?
Ні.
Не п'є, а брешете?
Він сказав, що він не бере на співбесідах, мені кажеться, що він бреше.
Ви брешете.
Але вже ніби
Ні.
Не п'єте, це мінус.
бреше.
Приходимо ми в заклад, кушать якийсь, да?
Такий бред.
І от ніхто не хоче пити пиво, а я кажу, давайте вип'ємо пивка. Чи готовий ти випити пивка?
Так ніхто не хоче.
Ну як ніхто? Хтось може хотіти, чисто теоретично.
Плюс!
Хорош, став плюс, став плюс.
Плюс!
А якщо чисто теоретично хтось буде хотіти, чи вип'єте ви пивка, чи скажете ні?
Так я ж не хочу.
Фу, я не можу.
Ви не хочете.
Ну той, хто хоче, той вип'є.
Ну ладно.
Нормально?
Давай йому якесь завдання дамо, бо всім давав.
Давай.
Завдання давай.
Чи зможете ви пройтись з бутилки на голові отак от до того дерева звідси?
Щоб не упало.
Щоб не впало.
Зможу. Зможе поставити вообще?
Давайте. Ні-ні, не можна тримати руками.
Так він зробив це!
Не можна тримати руками.
Плюс!
Не спіши, не спіши, время є.
Не зможу.
Та постав плюс.
От дивіться, ми зараз, наприклад, у нас якийсь іде жорсткий завоз контента, ми там стрімимо, там щось вау, вау, класно. І в цей момент ззаді на фоні Мартік просто купить і капу оранжа. Чи підете ви і купляти капу оранж?
Я?
Да.
Нет.
Це плюс, це плюс, це плюс.
За свої гроші, за свої гроші. Чую реакцію я?
А за гроші Сані?
Це плюс.
Так я оператор, я знімаю.
Красава.
Добре.
Красава.
Не прогнувся.
Повага, повага,
Не прогнувся.
Це молодець.
повага, повага.
Ми попросили, коротше, реального оператора підготовити запитання, тест прям, що должен знати оператор.
Подожди.
Там по світлу, по всяким штукам питання по камері. Може, ви будете наугад вгадати, не знаю, може як хочете, може хтось знає, чесно.
Хто буде списувати, тому бан.
Бо я б зараз через чат GPT уїбав би просто і все.
Да, я б тоже сфоткала, да, і все, просто скажу правильну відповідь.
Да-да-да. Ладно, слідить, щоб не фоткали.
Ні.
Ще дивіться, ми зараз зробимо полосу перешкод, дамо потім їм телефон, і вони будуть проходити полосу перешкод, знімати Саню.
Чуєш? Чуєш?
І хто саме краще це зробить, плюсик получає.
А давай якраз під час того, як будь проходить шкоду перешкод, десь тут клад лежить, щоб якраз знайшли зараз. Не я заховав, але мені треба знайти.
А, давай. Ти ви вже? Ти там між собою.
Ні, бро, іди сюди, іди сюди.
Іди сюди. Нам треба щось, щоб ти знайшов.
Чи можеш поки перевірити оті три дерева?
Як?
Якщо знайдеш щось, тобі плюс.
Тарас!
Просто глянуть.
Тарас! А ти. А, да, Тарас.
Він замотаний в таку синій зверсток.
А ручечка допомагає чи ні?
Як хочеш.
Він більше всього похожий на того, хто шукає.
А це точно закладка?
А?
Закладка?
Яка закладка, ви що таке кажете?
Ні, ні.
Це просто...
А ти вже щось знайшов?
Ну, yes.
Блін, якби сюди когось в поліцію, типа, в цьому костюмі провели.
Ярохи.
Де?
Все, хорош, знайшов!
Добрий день, Тарас.
Добрий день, пане Алекс.
Поки нас ніхто не чує, хочу провести з вами такий діалог тет-а-тет. Що ви думаєте?
У вас мурашка. Чи якась залупа на лобі? Ну, да.
Що ви думаєте взагалі про своїх учасників?
Про своїх учасників, про своїх опонентів, ну.
Про своїх опонентів?
Ребята робочі, можна так сказати. Тобто, ну.
Як ви думаєте, у вас є шанси?
Шанси, я думаю, немає якихось шансів.
Думаєте, які шанси маєте?
Ну, можливо, да.
Ага, як вам взагалі зараз те, що відбувається?
Ну, тест, якщо чесно, був такий легенький для мене. Ні. Мені сказали, не треба вже шукати. Координати можеш підсказати?
Що ви думаєте про своїх опонентів?
Там ще пишуть, да?
В принципі, я думаю, конкуренція є, але саме головне вірити в свої сили. А в мене таке питання до вас. Так. Кого ви вибрали, якщо б вибирали б між Ярохом і Романовим?
Філіпа Трамп.
У нас там є полоса перешкод, зараз вони будуть з стаканчика набираємо воду, беремо стабілізатори, вони повинні не розлити воду і зняти нормальний кадр. Вони будуть йти за ALEKSOV, коротше, по полосі перешкод і не розлити воду.
Що от об'єктивна оцінка оцього тесту, вона, мені здається, не дасть того, що нам потрібно. Нам треба, щоб людина на практиці розуміла.
Ну да.
Знаєте? А це теорія. Це теорія.
Хто не розуміє, ALEKSOV теж клоун. У нас ми виберемо десь може або двох, або трьох операторів і будемо їх по одному разу візьмемо на стрім, поняв IRL. Ну, одну, потім другу, третю, потім побачимо, хто як це реально знімає, і потім вже точно.
А, тобто у нас буде топ-3, правильно?
Да, ми ж виберемо трьох там фіналістів, і потім вже з ними по одному стрімі проведемо. Сань, сідай.
Так, ми перевірили ваші знання.
Так, готові оцінки. Ви нас не розочарували, так скажемо. Було пару питаннячок до певних персон. Ну добре, Євген, 11. Нормально 20.
Одна неправильна в тебе була.
Єгор, хто ти?
Ігор! Ігор!
Ігор, 10. Лера, 10.
<laughs> Вона на нього дивиться.
Андрій, Даніель, 9. Даша, 6.
Так, саме хуже написала.
Ой, Даша, Даша.
Прикинь, ось.
Ти в кого 11, тим плюс 2 бала, в кого 10, 1 бал, в кого 6, тим додому їдь. Коротше, це полоса перешкод, вам треба буде знімати ALEKSOV.
Будь.
Ви повинні отак іти, отак прямо. Типу покроково, поняли? Знімати Саню, не уронить стаканчик, воду, щоб не розлить, поняли?
Да, не вилить воду, знімати Саню. Потім будемо передивлятися, хто як зняв.
От я мені, якщо що.
Хто саме чотче зняв, тому бал.
Отак.
Є намагається пройти.
Отут быстро, быстро тут!
Да, быстро, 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 быстро.
Вода, вода, Даніель, вода!
Да, сліди, сліди, сліди. Віталій, старайся проходити по лі.
Там завоз є!
Що знімати? Та що він стоїть нічого. Ну ти іди.
Ну ти тварь!
Красава, Даніель!
Давай глянемо, що я знімав там.
Да, давай.
Одразу зі стрімом дивимося.
Виключи, виключи. <laughs> Ні, диви нормально, плюс-мінус. Там далі там пішло в нього щось.
Ховай.
Це, по суті, многозадачність, да, ми перевіряємо, щоб типа, і дивитися під ноги, і туди, і сюди. Я стою просто.
Пробіжись, пробіжись тут. І тут. На, к чорту правила, поняв? Ой, воду вилив усю.
Та я випив, я холод.
А, да?
Він знав.
Да.
Саня, осторожно дивись. Фух, все, да?
Да, вони досі знімали. Ну це не будемо дивитися, тут і так все ясно.
Підіб'ємо підсумки.
Що? Тут і так все ясно. Одразу кажу, не обижайтесь, кого ми не виберемо. Окей?
Я би на вашому місці тільки раділа.
Артем! Артем!
<laughs> Да.
Так, ти плюс, ти плюс. Але.
Даніель і Тарас. Ну він не Тарас, йо-майо. Він Діма.
Чому не Тарас?
Діма і Деніель.
Діма тут ходить.
Коротше, будуть, ми вас по стріму братимемо, поняли, щоб ви вже там, типа,
Да,
Получається, ви реально всіх.
по вазі. І тебе так само.
берем і тебе.
Ти, ти і ти будете разом день підписника.
Офігеть, добре.
Що?
Прийдеш і ти все.
Прийдеш? Ти
Так.
А потім подкаст.
знаєш, що це? Ти знаєш, що це чи ні?
Знаю.
О.
О, да?
Все, а вас вітаємо, ми потім створимо, я думаю, групу операторів якусь там.
Да, що то?
Що ти показуєш? Ти вже гроші просиш?
Ні,
Даша, ми тебе теж
Диви.
це типа, це оплески.
на кастинг візьмемо. Саня договорився.
А, ти радий?